Атмосфера у актовій залі авторемзаводу наелектризована. За останні кілька років це перший візит представника Міноборонпрому, якому і підпорядковане підприємство. Люди невдоволені нещодавно призначеним директором заводу, який, за їхніми словами, не стабілізував роботу заводу, а навпаки поглибив боргову яму.
Такого беспредела, такого халатного отношения до своих служебных обязанностей я за свою жизнь не видел никогда. Были разные здесь на заводе, которые захватить хотели завод, даже, но даже они имели совесть так не делать.
Самого директора на зборах не було, його заступник від коментарів відмовився. Артур Херувімов пояснив, це призначення було продиктоване кадровим голодом, мовляв, інших кандидатур не було. І запевнив, що Укроборонпром готовий змінити керівника за умови наявності у нього конкретного плану виходу заводу із кризи.
Если мэрия или областная рада, или коллектив завода представит э, кандидата на руководящую должность на ваш завод, у которого будет четкая программа вывода завода из кризиса, он на следующий день будет исполнять обязанности директора этого завода. Это наша четкая позиция. Никаких э, договорников.
Столичному чиновнику представили декілька можливих варіантів стабілізації роботи підприємства і погашення боргів. Зокрема, Сергій Лизін запропонував продати порожній цех і таким чином погасити борги, а також завантажити роботою три діючих цехи.
Есть триста шестьдесят единиц об-, обладнания и оборудования сегодня. И мы сможем сегодня делать. Даже если нам сегодня добавить рабочих сюда, здесь можно работать и выпускать и большое количество техники. И ЗИЛы, и Уралы, и УАЗы, и М Т Л Б, и Б Т Р, и Б Р Д М.
Тому є юридична площина. З такими боргами підприємство існувати не може. Тобто, як на мене, вихід, ми це й писали вихід, юридичний дуже простий. Майно, яке потрібно в виробництві, це державне майно, воно відділяється окремо, створюється, ну, тобто проводить реорганізацію. Тому це майно, яке потрібно, передається новому підприємству, а ті борги списуються.
Через значну заборгованість до пенсійного фонду працівникам авторемзаводу не зараховується трудовий стаж. Якщо борги вдасться списати, ситуацію можна виправити. Артур Херувімов зазначив, треба на місці шукати ефективного менеджера та визначати подальший шлях розвитку підприємства.
Хочу, чтобы все это понимали, что э, на блюдечке с голубой каемочкой Укроборонпром заказы сюда не принесет.
Якщо говорити за кадри, отут серед цих людей є ці люди, які зможуть вивести завод із цієї прірви. Ви дуже правильно розпочали нашу зустріч, але коли ви сказали, що це залежить тільки від колективу, від місцевої влади, тут я з вами сто відсотків не згідний. Тільки спільними зусиллями ми можемо це питання вирішити.
Тож на зустрічі прийняли рішення про підготовку спільного плану виходу із кризової ситуації та домовилися про зустріч рівненської делегації з керівниками «Укроборонпрому». Також представник державного концерну ознайомився із технічними можливостями підприємства та оглянув діючі цехи. А це, переконують люди, вселяє надію, що завод все ж буде працювати. Світлана Сабанюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».